Першим на особистий прийом громадян завітав мешканець міста Сергій Логвин. Чоловік був підприємцем, займався промисловим будівництвом, однак звільнився з роботи та шукає нову.
Будував об'єкти птахофабрики на вісім мільйонів курей, несучок, це такі тільки в Америці будують, там цілий комплекс і зерноелеватор тридцять тисяч тонн, комбікормовий завод п'ятдесят тисяч тонн, будував об'єкти промислового призначення олійницю сто тонн переробки, будував ще комбікормові заводи. Якщо у вас знайдеться робота чи по управлінню, ну, щоб в мене опит є, до пенсії мені ще далеко, я рахую, якщо можу принести місту якусь, ну, таку а, підтримку, я не знаю, чи що, то я буду дуже задоволений.
Сергій Вікторович залишив своє резюме міському голові на випадок, якщо знайдеться для нього відповідна робота. Своєю чергою Микола Ганжа стурбований діями сусіда, квартира якого знаходиться зверху та якому за борги відключили тепло, воду, каналізацію.
Він що, що зробив? У трубі наверху каналізацію пробив дірку. І от этот весь мусор кидає туди, по нужді ходить туди, консервні банки. І оце починає з четвертого етажа до п'ятого, все забито. У мене такий запах іде в квартирі, що нічого не можна зробити. Я вже нове все поміняв, нічого не можу. З каналізацією ж рядом тридцять-сорок сантиметрів до ванни, до, до туалета і до кухні.
Пан Микола звертався із цією проблемою до комунальних служб міста, однак вони нічого не вирішили. Тому Анатолій Федорчук надав доручення першому заступнику міського голови Миколі Корнійчуку разом із керівниками комунальних підприємств підготувати позовну заяву до суду на виселення із квартири сусіда пана Миколи.
Бежівська квартира двадцять п'ять.
Бежівка дев'ять, квартира двадцять п'ять, щодо виселення з квартири за величезну заборгованість по квартплаті. Це перше. І друге, вирішити питання з подачею води до даної квартири номер двадцять п'ять з метою створення сприятливих умов для сусідів.
Наступна жителька міста Любов Призюк отримує пенсію близько тисячі сімсот гривень. Цього місяця жінка отримала платіжки за тепло із великою сумою, яку не в змозі заплатити.
У мене був чоловік, ми жили, його пенсія була, зарплата, і в мене пенсія, хоч і теж невелика. Його збила машина на пішохідному переході на вокзалі три години назад. Він помер, я осталась сама на тисячу шістсот тридцять пенсії.
сорок років стажу в мене в дитячому садочку працювала, скільки було дітей, по сорок дітей. Ну тоді ті гроші, шістдесят п'ять гривень няня і вісімдесят п'ять вихователька, я тоді б жила отак на ті гроші. А зараз дали тисячу шістсот тридцять пенсії і прийшли, дивіться, субсидії ось які, що я повинна платити двісті по субсидіям, двісті тридцять гривень за опалення, а прийшло сімсот гривень. Да плюс вода, опа, оце є газ, вода, квартплата і світ. І що в мене остається? сімсот гривень на місяць.
Міський голова порадив написати заяву на матеріальну допомогу.
Давайте ви зараз напишете заяву.
Давайте я
Так, ми вам хоча б компенсуємо трошечки. Е, да.
опалення те.
Іван Рекун – ліквідатор аварії на ЧАЕС. Чоловік з дві тисячі дев'ятого року перебуває на пільговій черзі, аби отримати житло. Однак досі це питання не вирішено.
Скільки не обращався, все время кажуть, що немає фінансування, держава не фінансує і так далі, і тому подібне.
Ну, це є правдою, що держава не фінансує. Е, Закон, закон існує, а жодної копійки не дають.
Ні, то я розумію.
І у нас оце, наприклад, житло, яке будується в місті, ми жодної квартири, полу-, отри-, е, е, починаючи з дві тисячі восьмого року, ми жодної квартири в бюджет міста не отримуємо. Якби ви були одні, то ми б це вирішили питання. Ну, на жаль, у нас більше тисячі п'ятсот сьогодні сімей стоїть на обліку. І ми всім не можемо купити, як би ми цього не хотіли.
Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».